І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І це дуже круто. І ми дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає танк Liberty на Super Conqueror. Він же Супер Кінь, він же Супер Коняшка. Карта Ерленберг, режим штурм. Ну що ж, до бою. Так, ну режим штурм це вже цікаво. І цікаво, у нас на Ерленберзі ще не було боїв саме на тяжах. Цей танк мені дуже подобається. Це для мене, поки у мене не було Чифтейна, це для мене був такий собі Чифтейн. Але, ну, повільніший, звичайно ж. Але башня така ж сама, я вам скажу, <laughs> якщо вмієте нею користуватися. Да, є в нього там зверху така от, скажімо, шарик такий, командирська башта, але вона не завжди пробивається. Так, а ну ми тут законтрили нормально так цю петеху. Мені ці петехи, коли вони мені зустрічаються, вони мені не подобаються. Він якщо лобом стане, не можна пробити і, і прикриє ен ел де. Трохи, трохи вони такі імбові для мене. Ну я ще його не прокачав, я ще на ньому не грав, може вони мені тоді сподобаються. Ну що доберемо вже, щось він там замучений такий, до побачення. Один ворог знищений, вже настріляв тисячу чотириста майже. Нічого поки що не танканув. Опа, а тут цікаво проповзти ось тут по самому краю <laughs> річки. По обриву цьому. Нормально тобі проповз. Тут переробили теж карту, можна вже тут проїжджати. Чудово зробили. Але ця карта, ну, як вам сказати, мені от, ну я на тяжах граю, вона мені, в принципі, подобається. Якщо грати на ній на якихось стежках, так, тим паче на ел те важко грати. І якщо команда в дефі, зараз проти нас команда в принципі в дефі, але ми бачимо, що замок, ті розвалини замку, все-таки вони захопили. Опа, а тут бронючий якийсь стоїть. Включим скіліще. Бронючий такий, ох ти, нас лупашить хтось і не пробиває, і сьомий не пробиває, і цей же Т дев'яносто п'ять не пробив. <laughs> Давай, Іса. Теж не пробиває. Теж включили скіліще. Так, а ми ромбом танкуємо і танкуємо баштою, він не може нам нічого зробити. ен ел де не пробивається. Буде у нас дуель проти Т дев'яносто п'ять та проти... А тут пробивається. Чудово. Зараз ми його... Ну, а зараз ми його розвальцуємо. ка де дуже швидке. От. Що мені подобається, дуже швидке ка де в цього танка.
Звичайно ж, тут шкода від пострілу не така, наприклад, як в Іса сьомого, але за рахунок свого ка де. І пробивні підкалібри. А, ну, я на основних не грав, тому що мені щось там не сподобалося. А от підкалібри, в принципі, триста двадцять шість це непогано. Ну, десь чотириста вилітає альфою, так? І це непогано. Так, ну, тут іще один чудик. Ну, як же ж тебе? Тут можна підловити, бачите, оцю полочку. Там така полочка е, виса. Можна його підловити. Він зараз буде мансувати. Дивись от сюди. І вогонь. Чудово. Калібр залітає. Так, я дивлюсь, наші одумались, опомнилися, так? І поїхали забирати знову розвалини цього замку. І братіші теж, ну, стежать, що в бою відбувається. А цього ми легко пробиваємо, так? А, ми в топі. Щоб я навіть не звернув уваги. Ми в топі, значить будемо пробивати. У нас просто дуель зараз з ісом, ми з нього весь дух вибиваємо поки що. Він не знає, що робити. І поки що не розуміє, як ми його пробиваємо, так? <laughs> Пробив все-таки нас. Пробив вже, по-моєму, другий раз, так? Так, цього чудіка давайте зразу. Теж підхлопуш. Так, вперед пішов, диви. А, тут ще Мікс нам допоможе. Можемо так багато втратити ХП. Що у нас далі по перекатці? Ну, замок, в принципі, ми забрали, але далі продвиг... Продвиг... продвигання немає <laughs> далі. Так. І ось я бачу, що правий фланг, там якщо наші е, заберуть, е, ЛТшка, по-моєму, стоїть, то вони можуть далі вже брати в облогу. Суперники не дуже вдало захищають базу, адже у них захист, а у нас, так скажемо, наступ. Режим штурм же ж, не забувайте. Ну, багато хто не дивиться, який там режим, просто грають собі та й все. Особливо, коли в захисті, от мені, е, чому я не люблю ці режими грати, коли в захисті ми стоїмо і всі поперли в атаку, там поздихали, а захищати вже нема кому. сім шість по бою. Що правий, що лівий фланг поки що стоїть. сім сім вже. Треба нам... Угу. Треба нам оцього знищувати. Я думав, це там ЛТшка стоїть, а це...
Стояв чудік. Так, спереду у нас Су сто тридцять П М. В кущах десь там за базою стоїть бабаха. Треба бути обережним. І ми можемо об'їхати навіть і по стеклу як. Це хто? Ел Ка М дев'яносто, нормально. До побачення. Виїхав такий. <laughs> Ну, що ти йому скажеш? Чудік. Єлка там стоїть все-таки, я ж кажу, там десь ЛТшка. Все, наші пішли вперед. Там кобра все-таки, дивіться, держить замок. Бабаха підсвітилась, але ми їм зможемо прихлопушити? Зможемо, чудово. Ще й з критом. Напевно, йому цього заряджаючого критану. Відправляємо вардар. Ах, залишилось сімдесят хп. чотири вороги знищено, шість тисяч настріляно. дві тисячі двісті натанковано. Чудово. Опа. Так, він тут прямо під нами стояв на йолці. Ну що, давай. На таран. Майстер тарана і задавити його. Диви, що робить? Диви, що робить? Відстрілюється. <laughs> Тікає. До побачення. П'ять ворогів знищено. Ось тут не підставитися. А він там заруба в нього з нашим братішом. Чудово. Оце, оце тут моменти такі оці. Просто чудові. Зразу ж лайкос. Так, ну що? І тепер включаємо такий режим мисливця. І вперед будемо виловлювати кобру. Ось вона. Там може братіш і справиться з ним. А може і не справиться, де він не справився. Наші братіші двоє стали на захоплення. Ну, вже кобра, вона не встигне переїхати, щоб збити захоплення. Вона може тут підставитись десь. У нас буде шостий ворог. Це буде епічно. І майже вісім, майже вісім тисяч настріляв. А ну вийде чи ні? чотирнадцять секунд до захоплення, вийде чи ні? Чудік. <laughs> Чудік іде. Ну. Щоб на останніх секундах було теж, теж епічно. Не уїхав все-таки. Ну що ж, все одно дуже класний бій. Дякую за реплей. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.